Коли лікар повторив мені точні слова мого сина, сказавши, що той був на дні народження своєї тещі, і що якщо я помру, то нехай йому повідомлять потім, я відчула, як стеля лікарні обрушується на мене. Кров застигла в жилах, і мої руки миттєво перестали тремтіти, замінивши страх смерті холодною і жорстокою ясністю. Богдан думав, що я беззахисна стара жінка на порозі смерті, але він забув про одну маленьку юридичну деталь, яка коштуватиме йому його спадщини. Перш ніж розповісти тобі, як я повернула свою гідність, переконайся, що підписався і натиснув на дзвіночок, щоб не пропустити жодної реальної історії, як ця. Те, що ти зараз почуєш, це болючий, але необхідний урок життя, який має знати кожна мати. І я обіцяю тобі, що кінець залишить тебе задоволеною. Залишся до останньої секунди, бо ця історія може відкрити тобі очі. Мене звуть Галина, мені сімдесят два роки, і я все життя пропрацювала у своїй їдальні в районі Подолу у Києві. Я думала, що моя материнська жертва – це все, і що я виховала хорошу людину. Але життя жорстоко навчило мене, що гроші можуть змінити навіть твою власну кров. Я опустила металеву заслону своєї їдальні з тим скрипом, який я вже знаю на пам'ять. Звук, що позначає кінець чергового дня боротьби тут, у районі Подолу. У свої сімдесят два роки мої кістки іноді тріщать голосніше, ніж іржаві завіси закладу, але я не скаржуся. Я поправила хустку на плечах. Ту саму синю хустку, що пахне сушеним перцем, гвоздикою, корицею та підсмаженим м'ясом. Дивно, як запах роботи проникає у людину навіть у пори шкіри, ніби це друге хрещення. Цей аромат – моя гордість. Це те, що оплатило навчання мого сина. Це те, що підняло стіни мого будинку, і те, що тримало мене на ногах з того часу, як я овдовіла. Я йшла повільно тротуаром, відчуваючи свіже повітря Києва на обличчі. Я думала про замовлення на вихідні, підраховуючи, скільки кілограмів м'яса мені знадобиться, коли відчула цей дзижзяння у вухах. Знову. Це було наче рій розлючених ос всередині моєї голови. Лікарка вже сварила мене минулої тижня. Вона сказала, що цей високий тиск – це бомба уповільненої дії, що мені потрібно відпочити, залишити бізнес. Але я вперта, я з Київщини, і тут ми не здаємося через просте запаморочення. Я сказала собі, що це просто втома, що, прийшовши додому, вип'ю трав'яного чаю і все буде гаразд. Я спробувала перейти вулицю, але асфальт перетворився на воду під моїми ногами, світло машин розтяглося, як неонові гумки, і шум транспорту затихав, наче хтось зменшував гучність світу. Я пам'ятаю, що простягла руку, шукаючи стовп, стіну, щось, за що можна вхопитися, але знайшла лише повітря. Остання думка, перш ніж все стало чорним, була про каструлю на плиті. Сподіваюся, що я добре її закрила.
Я прокинулася, і перше, що відчула, був холод. Це був не холод київської ночі, а той клінічний, металевий і чужий холод лікарень. Я відкрила очі, і біле світло болісно вдарило мені в самий мозок. Я лежала на ліжку з крапельницею, приєднаною до моєї руки, тієї руки, що носила мішки з кукурузою і кип'ячі каструлі. Тепер вона виглядала такою крихкою, такою покритою плямами і виступаючими венами під флуоресцентним світлом. У мене боліло стегно, гострий, пронизливий біль, який забирав подих. Молода медсестра підійшла, побачивши, що я рухаюся. У неї було дівчаче обличчя, і вона дивилася на мене з тією сумішшю жалю і поспіху, яку вони мають до старих людей, що приходять до невідкладки самі. Вона й пояснила, що я знепритомніла на вулиці, що добрі самаряні не викликали швидку і що мій тиск був надзвичайно високий. Вона сказала, що мені потрібна операція, щось зі стегном або стегновою кісткою. Я не зрозуміла добре, бо страх дзижчав сильніше, ніж тиск. Потім прийшло питання, яке я боялася більше, ніж скальпель. Вона запитала про мою родину, сказала, що перевірили мою сумку, що знайшли моє посвідчення, але що телефон був заблокований і вони не знали, кому повідомити. Я відчула порожнечу в животі більшу, ніж голод моїх часів бідності. Я повільно кивнула з пересохлим ротом. Мої пальці тремтіли так сильно, що мені було важко ввести пароль. Та дата народження, яка його, а не моя. Я знайшла контакт Богдана, мого сина, мого єдиного сина, гордість моїх очей, успішного адвоката, який майже не приїжджає до району, бо каже, що це бруднить його черевики. Я дивилася на освітлений екран і відчула ностальгію, що стиснула груди. Я згадала, коли він був дитиною і чіплявся за мої спідниці зі страхом перед темрявою, обіцяючи мені, що коли виросте, купить мені палац. Тепер він дорослий, і палац у нього є, але я відчуваю, що я в порожньому будинку, хоча він і повний меблів. Я набрала його номер. Гудок телефону лунав один раз, два, три. Кожен дзвінок був ударом у груди. Я уявляла, що він зайнятий, можливо, на важливій зустрічі, можливо, вечеряє в одному з тих дорогих ресторанів, куди він ходить зі своєю дружиною. Тієї жінки, що дивиться на мене, ніби я старі меблі, що не підходять до її інтер'єру. Медсестра чекала поряд зі мною, і я відчула потребу виправдати його, перш ніж він відповість, сказати їй, що він важлива людина, що він любить мене, що я не сама, але я мовчала. Я просто закрила очі і тихо помолилася до Богородиці Почаївської не про те, щоб вона вилікувала моє стегно, а про те, щоб мій син відповів на телефон і не змусив мене відчувати, що я тягар у його розкладі.
Телефон продовжував дзвонити. І в цій тривалій тиші самотність відчувалася холоднішою, ніж палата невідкладки, поки гудок продовжував лунати в моєму вусі нескінченно й монотонно.
Мій розум полетів далеко від цієї палати невідкладки, подорожуючи тридцять років назад. Раптом я вже не відчувала запаху дезінфекції та ліків, а дров, що горіли, та сирого тіста. Я побачила себе, як встаю у четвертій ранку, коли вулиці Києва ще були темними і холод проникав до кісток. Протягом трьох десятиліть це було моє життя. До того, як сходило сонце, я вже билася з величезними каструлями, замішувала кілограми за кілограмами тіста, різала цибулю, поки сльози не висихали від звички. Я подивилася на свої руки на білій простирадлі лікарні. Вони деформовані, повні плямі, шрамів, з роздутими від артриту суглобами. Але тоді вони були сильними, хоча завжди червоними від жару плити. Я багато думала про це, коли билася з вогнем. Мої руки горіли, щоб його руки торкалися лише книг. Я не хотіла, щоб у Богдана були мозолі, ні щоб він знав, скільки важить мішок вугілля. Я хотіла, щоб його руки були м'якими руками адвоката, руками, що підписують важливі папери та вітаються з порядними людьми. Я згадала день, коли він прийшов з листом про зарахування до того приватного університету, найдорожчого в місті. Він був щасливий, але я відчула, що земля відкривається переді мною, бо в мене не було навіть на вступний внесок. Нічого йому не кажучи, я взяла єдине цінне, що в мене залишилося від його батька. Мої обручки були золотими, добрими, важкими, з тих, що вже не роблять. Я пішла до ювелірного центру та продала їх без торгів, відчуваючи, як з ними йде шматок моєї історії. Коли я дала йому гроші, я сказала, що це заощадження від бізнесу. Він ніколи не дізнався, що я продала своє минуле, щоб купити йому майбутнє. І це спрацювало. Він закінчив з відзнакою, став важливою людиною, але успіх, який я йому купила, був тим самим, що забрав його у мене. Спочатку він приїжджав до мене, але потім зустрів Оксану. Я пам'ятаю перший раз, коли він привів її додому. Вона зморщила носа, щойно переступила поріг, і витерла стілець серветкою, перш ніж сісти. Вона казала, що мій будинок пахне жиром, що аромат їжі вбирається в її брендовий одяг і волосся з салону. Поступово недільні візити закінчилися. Богдан перестав приїжджати. Через сором або щоб не сперечатися з нею. А я залишилася сама зі своїми каструлями та гордістю. Тепер єдині рази, коли я бачу його ім'я на своєму телефоні, це коли йому щось потрібно. Він не телефонує запитати, чи я поїла, або чи прийняла таблетку. Він телефонує, бо хоче змінити машину, бо вони хочуть поїхати до Європи, або бо застряг з платежем за іпотеку свого будинку в закритому містечку.
І я, дурна мати, зрештою завжди кажу так. Розбиваю скарбничку, йду до банку, підписую те, що йому потрібно. Я думала, що якщо даю йому гроші, то купую трохи його любові, або хоча б трохи його уваги. Телефон продовжував дзвонити без відповіді, і я відчула гарячу сльозу, що ковзає на подушку. У моїй голові пролуняла та обіцянка, яку він мені дав, коли йому було п'ять років, коли він захворів з температурою, і я не відходила від нього три ночі. Він взяв моє обличчя своїми маленькими спотнілими ручками і присягнувся, що коли виросте, буде піклуватися про мене, що ніколи не залишить мене саму. Ця брехня боліла більше, ніж зламана кістка в моєму стегні. Голос оператора повідомив мені, що дзвінок буде переадресовано на голосову пошту. І вперше у своєму житті я відчула, що вся та жертва, вся та безумовна любов пішла у каналізацію, залишивши мене порожньою та зламаною на лікарняному ліжку. Якраз коли екран мого телефону згас, я побачила, що входить лікар Салій. Я одразу його впізнала, незважаючи на білий халат і маску, бо він постійний клієнт їдальні вже понад п'ятнадцять років, з тих, що завжди замовляють подвійну порцію м'яса і залишають хороші чайові. Але цього разу він не мав тієї добродушної посмішки, з якою він вітає мене в неділю. Він мав опущений погляд, обтяжений жалем, який був не його, а чужого. Він підійшов до мого ліжка повільно, волочучи ноги, наче ніс свинець у черевиках, і поклав свою руку на мою. Він сказав, що має бути чесним зі мною, що не може дозволити мені піти на операцію з брехнею в голові. Виявляється, медсестра не помилилася в повідомленні. Богдан таки відповів на телефон раніше, ніж я набрала. Я відчула переворот у животі, готуючись почути, що він їде, що застряг в заторі, або навіть що на важливій мітці засупі. Але правда була набагато жорстокішою, гострішою за будь-який скальпель. Лікар із голосом, що ламався від сорому, повторив мені точні слова мого сина. Він сказав, що Богдан був у Ворзелі святкувати день народження своєї тещі, і що дослівно він сказав: «Якщо я помру, нехай йому повідомлять потім, бо в цей момент він не міг піти зіпсувати їм свято». В ту мить час зупинився. Можна було б подумати, що біль змусить мене вибухнути плачем, що я почну кричати, або що тиск піднімається так, що вени лопнуть. Але нічого з цього не сталося. Навпаки, це було так, ніби раптом вимкнули весь шум світу. Я перестала тремтіти. Страх, який я мала перед операцією, перед смертю, перед самотністю, випарувався. І на його місці з'явився сухий холод, ясність розуму, якої я не відчувала роками.
Це був той самий характер, що в мене був, коли я торгувалася з постачальниками м'яса, коли захищала свій куточок на ринку. Мої руки, ті деформовані і натруджені руки, залишилися нерухомими на простирадлі лікарні. Доктор Салій спостерігав за мною із цікавістю, помічаючи зміну в моєму виразі обличчя. Він посміхнувся мені із співчуттєвою сумністю і сказав мені правду, яку ніхто більше не знав. Він сказав, що впевнений, що Богдан думає, що я лише беззахисна стара жінка, тягар, який уже нічого не вартий. Він запитав, знижуючи голос, чи мій син насправді знає, хто значиться в документах про право власності, чи має уявлення, хто власник будинку, по якому він ступає. Ось тоді реальність вдарила мене. Але вже не щоб поранити, а щоб озброїти. Богдан ходить своїм офісом у фінансовому районі Києва, хвалячись своїм успіхом і своїм розкішним кабінетом. Але він забув про одну фундаментальну деталь. Він забув, що ту будівлю, той офіс з видом на місто, де він приймає своїх мільйонерських клієнтів, купила я. Гривна за гривнею з продажу своєї їжі. Документи на моє ім'я. Я дала йому право користування безкоштовно, щоб він блищав, щоб був кимось, але власницею я я. Я подивилася лікарю в очі з твердістю, яка його здивувала, і сказала, що мені не потрібен священник і не потрібно з ніким прощатися. Я попросила з терміновістю того, у кого мало часу, щоб він терміново знайшов нотаріуса. Мені потрібно було підписати деякі документи до того, як наркоз мене приспить, бо якщо я мала померти чи жити, то робила це з непорушною гідністю і ясними рахунками.
Минуло три дні, перш ніж двері моєї палати відчинилися, щоб впустити того, на кого я найбільше чекала і водночас кого найменше хотіла бачити. Богдан увійшов з відрепетированою посмішкою та букетом гвоздик з тих, що продають на світлофорах. Ті квіти, що купують з жалю або з поспіху, а не з любові. Запах його дорогого одеколону, того, що я подарувала йому минулого Різдва, заповнив кімнату, змагаючись з ароматом дезінфекції. Він підійшов з розкритими обіймами, кажучи, що який переляк він пережив, що так багато молився за мене. Він спробував мене обійняти, але я з тією невеликою силою, що в мене залишилася після того, як мені розпиляли кістку, підняла руку і зупинила його на місці. Мій жест був бетонною стіною між нами. Він завмер з піднятими руками, як елегантне опудало. Він сів на край ліжка, помітно збентежений, бо я не підтримала театр. Він почав викладати ланцюжок виправдань, які, напевно, вже мав добре запам'ятованими.
Він сказав, що зв'язок на трасі був жахливим, що його телефон зламався, що він закривав життєво важливу угоду для сім'ї і що щойно дізнався, полетів бути зі мною. Я дозволила йому говорити, спостерігаючи, як рухається його кадик, коли він ковтає слину. Це була та сама дитина, що брехала мені про домашні завдання зі школи, тільки тепер у дизайнерському костюмі та золотому годиннику. Коли він нарешті зробив паузу, щоб набрати повітря, я подивилася йому прямо в очі тим поглядом, який має лише мати, коли знає, що їй брешуть. Я сказала йому, щоб він заощадив собі казки, що краще розповів мені, яким був торт у Ворзелі. Його обличчя змінилося, він зблід, наче у нього раптом впав тиск. Він заікнувся, намагаючись заперечити незаперечне. Але я не дала йому пощади. Я сказала, що від щирого серця сподіваюся, що свято його тещі було варте того, бо цей вікенд коштував йому дорожче, ніж він уявляє. Я сказала йому, що той шматочок торта коштував йому його спадщини. Богдан видав нервовий сміх з тих, що звучать як розбите скло. Він подивився на мене з поблажливістю, ніби наркоз вплинув на мій розум. Він сказав, що я не повинна говорити дурниць, що, напевно, я марячу від ліків, що мені потрібно відпочити. Він спробував поплескати мене по руці, ставлячись до мене як до старечої бабусі, яка не знає, що каже. Саме тоді я вказала на конверт, що лежав на тумбочці біля мого склянки з водою. Я наказала йому відкрити його. Він зробив це з зневагою, але в міру того, як його очі бігали по папері з печаткою, його зарозумілість руйнувалася. Він побачив печатку нотаріуса, він побачив дату та час за кілька хвилин до моєї операції. Він прочитав пункт, де я, Галина, законна власниця комерційної будівлі у фінансовому районі, скасовую безстрокове безплатне право користування, яке надала своєму синові. Він прочитав, що попередній заповіт скасовано і що моє майно переходить до благодійного фонду у випадку моєї смерті. Богдан підняв погляд, і вже не було насмішки, лише чистий переляк. Він закричав на мене, що це неможливо, що це його офіс, що там він приймає своїх клієнтів, що як я можу робити це своїй власній крові. Я влаштувалася зручніше на подушці, відчуваючи біль у стегні, але величезний спокій у душі. Я сказала йому, що він заощадив собі казки, що краще розповів мені, яким був торт у Ворзелі. Його обличчя змінилося, він зблід, наче у нього раптом впав тиск. Він заікнувся, намагаючись заперечити незаперечне, але я не дала йому пощади. Я сказала, що від щирого серця сподіваюся, що свято його тещі було варте того, бо цей вікенд коштував йому дорожче, ніж він уявляє. Я сказала йому, що той шматочок торта коштував йому його спадщини. Богдан видав нервовий сміх з тих, що звучать як розбите скло. Він подивився на мене з поблажливістю, ніби наркоз вплинув на мій розум.
Він сказав, що я не повинна говорити дурниць, що, напевно, я марячу від ліків, що мені потрібно відпочити. Він спробував поплескати мене по руці, ставлячись до мене як до старечої бабусі, яка не знає, що каже. Саме тоді я вказала на конверт, що лежав на тумбочці біля мого склянки з водою. Я наказала йому відкрити його. Він зробив це з зневагою, але в міру того, як його очі бігали по папері з печаткою, його зарозумілість руйнувалася. Він побачив печатку нотаріуса, він побачив дату та час за кілька хвилин до моєї операції. Він прочитав пункт, де я, Галина, законна власниця комерційної будівлі у фінансовому районі, скасовую безстрокове безплатне право користування, яке надала своєму синові. Він прочитав, що попередній заповіт скасовано і що моє майно переходить до благодійного фонду у випадку моєї смерті. Богдан підняв погляд, і вже не було насмішки, лише чистий переляк. Він закричав на мене, що це неможливо, що це його офіс, що там він приймає своїх клієнтів, що як я можу робити це своїй власній крові. Я влаштувалася зручніше на подушці, відчуваючи біль у стегні, але величезний спокій у душі. Я сказала йому, щоб він заощадив собі казки, що краще розповів мені, яким був торт у Ворзелі. У день, коли мене виписали, київське сонце пекло по тротуару, але я відчула дивний холод, перетинаючи автоматичні двері лікарні. Несильна рука Богдана підтримала мене, щоб не спіткнутися з моїм новим ходунком, а тверду й турботливу руку моєї кумасі Стелли. Вона допомогла мені сісти в таксі, несла мою сумку з брудним одягом і поправила мені хустку, щоб на мене не дув вітер. Мого сина не було ні в помині. Ось так все і є, коли людина вирішує перестати бути килимком і стає стіною. Приїхавши додому, тиша привітала мене як стару знайому. Раніше вона мене лякала, я відчувала, що будинок обгорає на мене, але тепер, сидячи на своїй кухні, я відчула спокій, якого не знала. Моя кумася налила мені желе, яке купила на маркеті, з тією підгорілою кірочкою з молока і ваніллю, яку я так люблю. І поки я занурювала ложку в десерт, вона розповіла мені чутки, які адвокат мені заощадив. Вона сказала, що виселення з офісу було скандалом, що Богдан кричав і погрожував всім підряд, коли йому поміняли замки, стверджуючи, що його грабують. Боже знає, що я нікого не грабувала. Я просто повернула те, що заробила крапля за краплею, роблячи їжу протягом сорока років. Згідно з законами тут у Київській області, моє – це моє, поки я не помру, а оскільки він вважав мене мертвою передчасно, то залишився ні з чим передчасно.
Того вечора, коли я залишилася одна, я повільно дісталася до вітальні. Там на головній полиці досі стояла та фотографія Богдана в мантії та ковпаку, що усміхається з тим дипломом, який я оплатила, продавши свої обручки. Я довго дивилася на нього. Груди боліли, звичайно, боліли, бо людина не перестає бути матір'ю лише тому, що син вийшов невдячним. Але мене більше боліла відсутність поваги, той спосіб дивитися на мене як на тягар, як на старі меблі, що не підходять до його багатого життя.
Я відкрила ящик серванта, той, де я зберігаю свічки та квитанції, і поклала фотографію лицевою стороною вниз на саме дно. Це було як закрити книгу, яку більше не читатимуть. Я зрозуміла, що гроші можуть купити багато речей. За гроші з оренди офісу я зможу платити медсестрі, яка піклуватиметься про мене, зможу купувати свої ліки, не клацаючи пальцями, і навіть зможу платити тому, хто зробить прибирання. Гроші купують догляд, так, але вони не купують любов. А любов Богдана, якщо вона колись насправді існувала, висохла, коли у нього закінчилося джерело доходу. Принаймні, я сказала собі, поки смакувала останній солодкий шматочок желе, я зберегла свою гідність. Я не буду старою жінкою, що живе у будинку невістки, ні матір'ю, що благає про дзвінок. Коли настав вечір, я запалила свічку на своєму вівтарі. Там була моя Богородиця Почаївська, заступниця, що дивилася на мене своїми милосердними очима. Я перехрестилася, повільно, відчуваючи хрускіт моїх старих кісток. Я не просила, щоб Богдан повернувся чи покаявся, бо чудеса існують, але не треба зловживати. Я просила за себе. Я просила сил ходити самій з моїм ходунком, не гіркнути серцем і насолоджуватися роками, що мені залишилися, з піднятим чолом. Мій син обрав свій шлях, і я обрала свій. І хоча це боляче, цієї ночі я спатиму спокійно, знаючи, що у моєму будинку та моєму житті єдина господиня – це досі я. Минуло шість місяців з моменту операції. Моє стегно загоїлося добре, і я вже ходжу без ходунка по своїй їдальні на Подолі, хоча тепер я лише доглядаю за тим, щоб смак залишався таким же добрим. Офіс, який я забрала у Богдана, здали швидко. Ці гроші пунктуально платять моїй медсестрі та мої розваги. Про мого сина я нічого не чула. І хоча іноді сумую за хлопчиком, якого виростила, я не сумую за адвоката, що вважав мене мертвою. Сьогодні мій будинок пахне спокоєм, а не самотністю. Гідність не випрошують у дітей, її захищають з піднятим чолом. Моя порада тверда. Захищайте своє майно юридично і ніколи не передавайте спадщину за життя тому, хто не цінує вас. Документи на ваше ім'я – це ваша найкраща страховка на старість. Скажи мені, чи мала б ти сміливість забрати спадщину у свого єдиного сина? Чекаю на твою відповідь у коментарях. Галина, сімдесят два роки.